Привіт-привіт! Усіх вітаю! Маємо сьогодні Великодну п'ятницю, друзі. Наша по-іншому кажуть Страсна п'ятниця. Великий-великий піст. Я печу сирник, бо я ще нічого не пекла фактично на свята. Думала, що би то спекти добре, але знаючи, що люблять мої хлопці, то, друзі, видумувати нема що. Печу то, що вони люблять. Сирник і спечу медовик. Та й усе. Так що нічого не видумую. Спочатку думала, щось буду нове пекти, але думаю, нове треба пекти так. А на свято треба перевірене пекти. Ну, принаймні то, що вони люблять, то, що вони їдять. Добре. Сир купований, ще не свій, свого нема, ще нема молочка. Ще кози. Кози ще все дають козленяткам. Тому сир купований. Так. Усе, ще яєчком змащу, ставлю пекти. Поставила на маленький вогонь в духовці, нехай печеться. Не даю, друзі, рецепту, бо вже стільки раз пекла той сирник і <laughs> той медовик. Постійно його роблю. То тільки готую та й все. У нас дуже тепло сьогодні. Вчора було 23, сьогодні 22. Тепленько, весна, але файно, супер. Добре, а я готую. А Бумік сидить на вікні, виглядає киці, так? Вітер шелестить його, шевелить його шевелюру, і він сидить, наблюдає, що мама робить. Спекла сирник, спекла медовик, зараз буду переложувати. То, як завжди, Бумік сидить, пильнує. Але знаєте що? Так, певно, як кожна українська жінка, то, певне, буде мало. Ще замішала, ще спечу Спартак. Ну, а що? 3 дня свят. Певне, буде мало. Ще розкатую на Спартак. Пекла. Стигне, а я за той час беруся до холодцю. Холодець кипів, кипів. Вже ж юшка мені повикипала, поки я з тим печивом там бігала. Нічого. Нічого. Друзі, холодець також заляла. Беруся збивати сметану з цукром. І ще дам, звісно, згущувача, друзі. Багато сметани взяла, бо мені треба два тортики переложити. Що, друзі, ось такі сьогодні в мене пляцочки.
Переложила медовик повністю, а Спартак, друзі, поділила на дві частини. Бо він би був такий високий, так високий медовик, а цей то взагалі би такий був. Незручно було різати. Поділила на дві частини, так, щоб були невеликі кусочки. Ось таке печиво сьогодні в мене. А помимо печива холодець, їсти варила. І зараз, друзі, ще маю мізерію робити. Знаєте, мізерію — це таке з червоного бурачка, з хроном. Але собі трошки віддихну і візьмуся ще до тої мізерії. Ну що, беруся я до бурячків, друзі. Зварила бурячки, зараз почищу їх гарненько, натру на терці. І треба буде терти хрін. Хрін дуже не люблю терти. Буду терти на дворі, бо так сплачуся з того хрону. Так вже ще більше, ніж від цибулі. Хто робить таку мізерію? Ну, у нас називається тут на заході мізерія. А ні, є багато так, що називають цвітлі. Або цвіт. Ні, цвітлі вроді би, так. Або бурячки з хроном. Дуже добре підходить до м'яса, друзі. Смачне таке, все робимо на будь-які свята. Не то, що на Великдень, тільки от Великдень ми робимо. Ми робимо і на різдвяні свята, і на такі, і на праздник. І навіть просто так деколи. Воно смачненьке. Тільки то, що робити його не дуже, не дуже приємно. Руки червоні від бурака. І ще цей. І ще той хрін такий пекучий очі виїдає. Тому. Але ні, ну можна потерпіти трошки. Буде тоді смакота. Так як я, друзі, казала, тру хрін, плачу. Ще гірше, ніж від цибулі. Так пече, я думала, на дворі буду терла, але вже принесла до хати, помила. О! Капець. Очі виїдає. Страшне. Зараз я багато не тру, бо багато не роблю той раз мізерії, але все одно трохи треба. Ей, в горлі пашить. О, Боже. Так, друзі, бурак, сіль, перець, трошечки цукру, десь пів чайної ложки, хрін і 2 столових ложки оцту. І все гарненько перемішуємо ту всю нашу суміш. Ну, воно, звісно, таке дуже-дуже, дуже пекуче.
Ой, шкода, що через екран ви не відчуваєте того, що я зараз відчуваю. Аж в носі круте. Ух. Все, мізерію зробила. З хроном відплакала. Плакала, плакала, відплакала і зробила. В слоїк, в банку обов'язково закрити капроновою кришкою, бо якщо лишити так, друзі, то воно вивітрює. Вивітрює, вже не буде такий стійкий запах. Запах і смак, бо хрін вийде. Вийде всі ті пекучі властивості, що він має. А так закрити, потрошки собі береш до будь-чого, особливо добре з холодцем, з м'ясом, з голубцями. Такий святкова додача. Добре, друзі. Сьогодні багато всього зробила. На дворі вже вон темно. Певно, десь 9 година, я йду до хліва, швиденько хлопці забрали козів. О! Та й все. Зараз обійду господарку. Всіх нагодую, напою. Та й день можна рахувати з галочкою. Так? Бумчик цілий день. Цілий день коло мене. Цілий день мене пильнує, пильнує, пильнує. Я плачу коло хрону, і він коло мене. Ну, а що зробити? Ну, а що зробити, так? Ну, не драпай мене, не драпай. А, ще трошки вибалакав. Ну, а що зробити? Та мусить мене пильнувати, мусить і все. Добре, друзі, вам усім спокійного вечора. Мирного, тихого, доброго, доброї нічки. І завтра гарної посвятити пасочки. Так, ми завтра святимо пасочку. У нас в Теребовлі від 3 години, вроді би, до 8, якщо я не помиляюся, святять. Тому я знаю, що багато є таке, що святять в неділю Паски, тобто в неділю служба Божа відправляється і зразу посвячують Паски. У нас ні, у нас в суботу святять. Дуже багато людей, тому кожної години від 3, 4, 5, тому у нас завтра пасочка. Все. Завтра обов'язково зустрінемося. А сьогодні всім спокійної нічки. Па-па, друзі!